Янгольські посмішки та автентичні сюжети етномандри Наталії Курій нарешті дісталися й Івано-Франківська. Це барвиста та унікальна експозиція олійного живопису на склі. Разом із майстринею вона подорожує виставковими залами України. Тому на скляних картинах львів'янки вдало переплітаються давні народні мотиви різних етнічних регіонів.
Намагаюся поєднати живопис, графіку, і це, якби, визначаю цей стиль як таке сучасне наївне мистецтво, використовуючи такі етнічні традиції. Ми звикли до ікон на Галичині, на Полтавщині звикли до якихось таких побутових сюжетів етнічних, але я стараюсь і це, і це поєднати, і, якби виробити свій власний стиль.
Колорит життя народу, побут і звичаї, теми для малярства художниці підказують українські традиції та фольклор. Відтак у експозиції чимало робіт відображають саме родинні стосунки чи сімейні обряди.
Це і галицькі якісь там звичаї, звичаї самого міста Львова, це різдвяна пасхальна обрядовість, також є релігійна тема. Черпаю з народу. Тобто я народилася, точніше виросла в Карпатах, і мене виховувала бабця на бойківських піснях, і зараз воно десь мені так засіло глибоко, і я їх ось зараз як вказую на своїх роботах.
Від початку артуру, який стартував із Житомира, наївне малярство Наталії Курій встигли побачити уже у багатьох містах. Утім, постійними учасниками виставок є лише декілька найстарших робіт. Решту експозиції художниця постійно оновлює. Після Івано-Франківська етномандри знову повернуться на рідну мисткині Львівщину – до Самбора.